Давайте поговоримо про роль Європи і взагалі наскільки важливо, щоб Європейський Союз мали місце за столом переговорів, бо це і справді йдеться зараз про безпеку на цьому континенті. Але Сполучені Штати Америки фактично перебрали на себе всю роль в домовленостях майбутніх, і вони виносять Європу за дужки. Ну от і з приводу цього сьогодні зустріч в Парижі відбувається. Наскільки загрозливо, що майбутні переговори відбудуться без Європи?
Можна досить іронічно прокоментувати, що об'єднання Європи почав Путін, а зараз активно прискорює Трамп. Ну, тому що їхні такі, ну, синхронізовані позиції стосовно того, що за столом переговорів по мир в Україні не має бути європейців, очевидно, дуже так тряхнули Європу. І після Мюнхенської конференції та сьогоднішня зустріч в Парижі лідерів європейських країн, вона, очевидно, буде проговорювати план Б. І Україні це надзвичайно важливо. Україні дуже важливо, щоб у нас була можливість доєднатися до плану Б, тому що з того, що ви показували в своїй програмі, з того, що Лавров говорить, з того, що ми чуємо від інших російських пропагандистів, вони, мовляв, впевнені в тому, що є їхня позиція, у них є, виявляється, конституція, вони туди позаписували там 4 українські області і Крим, і це для них священне право. Міжнародне право для них не існує, і тому для нас цікаво, дуже цікаво, що формально не росіяни, а що формально американська сторона може сказати по результатах зустрічі в Саудовській Аравії. Тому що ми так і не чули, мені дуже сподобався в лапках коментар Трампа, якого запитали американські журналісти, чому Росія і чи Росія готова піти на якісь поступки, чому, мовляв, про це не говорите. На що Трамп по-філософськи сказав, що Росія може піти на дуже серйозні поступки, а може не піти. І тому от це формулювання Трампа, в нього вони дуже для нього характерні. Наприклад, коли його запитали, а чи буде український президент на цих переговорах, він сказав, що президент Зеленський безумовно буде залучений до переговорів, тільки до яких, коли і де, знову Трамп про це не говорить. Ну, ми маємо звикати до такого способу комунікації Трампа, де що хочеш, те і розумій. Але нам буде дуже важливо, бо там буде держсекретар Рубіо, там буде радник з питань національної безпеки, тобто американці мають щось сказати. Тому мені особисто дуже цікаво, чим закінчаться ці, такі, як, знаєте, як ми в дитинстві казали, буцімто переговори, бо самі ж американці кажуть, що це серйозні, це такі попередні переговори, а серйозні переговори вже по-дорослому будуть за участю України, і там буде врахована і точка зору європейців. Ну, поки що подивимося, чим закінчаться несерйозні переговори.
І справді дуже цікаво, що ж будуть завтра заявляти, але Володимир Зеленський сказав, що ми взагалі не визнаємо, що там вони завтра ухвалять собі, що скажуть, тому що України на цих переговорах не буде. Хоча президент прибуде до Саудівської Аравії післязавтра. До речі, про делегації, про склад цих делегацій. Ми ж бачимо, що із боку Путіна вже не Медінський, який їздив до Стамбула домовлятися.
Угу.
А наскільки важливо, що він зараз шле Лаврова саме, Ушакова, свого помічника і колишнього посла у Сполучених Штатах? Чи може це свідчити про те, що Путін справді налаштований там на завершення війни?
Я не знаю, чи він налаштований на завершення війни, але це говорить про те, що він посилає, ну, свою важку там гебецьку артилерію, тому що це дійсно не екс-міністр культури, який там в Стамбулі головував, це зовсім інший рівень, це реально найближчі радники Путіна, чи буде там цей Дмитрієв, наш з вами земляк-українець, який в Штатах вчився, а потім став довіреною особою через якісь там родичання з родиною Путіна. Зрозуміло, що люди, які будуть на переговорах завтра з боку Росії, це реально ті люди, які мають довіру і входять в ближче коло радників Путіна. Тому в цьому сенсі Росія демонструє, що вона готова серйозно сприймати цю зустріч. Але ви ж звернули увагу, як росіяни подають, чому вони таку важку артилерію посилають. Ну, тому що там же далеко не Україна на першому місці, там взагалі України нема. Там треба говорити про глобальні речі, і тому давно дуже добре, що після багатьох років Україна і Росія і Сполучені Штати знову зустрічаються. Ну, ви бачили, на що націлена їхня пропаганда. Вони навіть на друге місце не ставлять тему України. Мова йде про те, що пора вже повернутися, мовляв, до реалій, і дві великі країни мають сидіти і домовлятися.
Так, вони всі говорять про начебто вихід з ізоляції, поновлення американо-російських відносин, про завершення війни взагалі майже ні слова. До речі, президент Зеленський каже, що для переговорів по завершенню війни в Україні необхідно назначити спецпредставника Європи, а також президент додав, що не можна виключати можливість участі Китаю в переговорному процесі, адже він може також надати гарантії безпеки.
Ось тут цікаво, тому що насправді позиції, навіть думок Китаю ми по суті не чуємо і не бачимо, що вони про це все думають, і чи будуть вони мати окремі якісь переговори, чи то з Сполученими Штатами, чи з Росією. А на вашу думку, чи може Китай тут відігравати значну роль?
Ну, це такий цікавий хід, тому що нам не треба ну, обманюватися. Китай не є нашим союзником, але можна зіграти на тому, що Китай хоче знайти своє місце в міжнародному розкладі, і Китай зовсім не влаштовує те, що Росія і Сполучені Штати намагаються, ну, на двох поділити всесвіт. Це саме слова Сі Цзіньпіня про те, що світ великий, ми, Китай і Сполучені Штати, маємо багато протиріч, але в цьому світі вистачить місця для двох країн. Сі Цзіньпін не говорив про три країни, він говорив про дві країни. Дуже цікавий же ж виступ був міністра закордонних справ на фоні, ну, м'яко кажучи, такого шокуючого для європейців виступу віце-президента Сполучених Штатів, де китайський міністр закордонних справ закликав європейців до співпраці, до пошуків мирного виходу з війни, до припинення війни в Україні. Тобто Китай був таким собі, ну, миротворцем і реально на фоні дуже жорсткої риторики Джей Ді Венса він сприймався, виступ китайського міністра закордонних справ сприймався як, ну, виступ голуба миру. Тому це цікавий крок, тільки знову треба розуміти, що по суті Китай не є нашим союзником, але у Китаю є певна зацікавленість. От Китай точно виступає за те, щоб Європа була суб'єктом, щоб Європа була залучена активно наприклад, до мирної угоди. Бо європейці теж, на відміну від адміністрації Сполучених Штатів, європейці демонструють Китаю бажання шукати там можливостей для збільшення торгівлі, для укріплення миру. І на цьому всьому фоні Китаю б хотілося б мати свій вплив. Але, ну, нам важливо розуміти, що це тут тонка гра. Насправді Китай зацікавлений в тому, щоб ситуація продовжувалась, щоб Європа і Сполучені Штати мали більше протиріч, і Китай зацікавлений в тому, щоб Росія збереглась. Для Китаю Україна це страшна загроза. Наші майдани, наші кольорові, як вони кажуть, революції, ну це нічого страшнішого для китайського керівництва придумати не можна. Той факт, що люди можуть виходити на вулицю і міняти владу, ну це просто страшний сон для Сі Цзіньпіня, для всього політбюро китайської компартії. Тому от цього вони дуже бояться, а з іншого боку, у них є зацікавленість економічна.
Вони теж намагалися ще часи Януковича підписати багатомільярдні угоди з Україною, поклали око на наші чорноземи, інфраструктуру, там порти, все таке інше. І тому Китай буде шукати своє місце в цьому, а нам важливо, щоб точно були європейці, і нам важливо, щоб був неможливий формат домовленостей окремо Росії і Сполучених Штатів зі спробою якісь там результати цих консультацій нав'язати Україні і при цьому проігнорувати Європу. Оцей сценарій нам ніяк не може допускати, тому для нас надзвичайно зараз актуально максимально збільшувати довіру і співпрацю саме з Європейським Союзом. Бо чим би це не закінчилось, мені зрозуміло особисто, що перспектива України тільки у міцному і такому довірливому союзі з Європейським Союзом, бо там і безпека, і економічні речі. Сполучені Штати можуть бути, але на аутсорсі, як кажуть бізнесмени, вони можуть бути долучені до певних речей, але вони продемонстрували те, що їх європейський континент не цікавить. Це не пріоритет. А ми, безумовно, частина європейського континенту і частина європейської спільноти.
І от, до речі, про те, як нині має взагалі прокинутися Європа, як має діяти. Financial Times пише, що Путін, мабуть, вимагає і дуже хоче, аби війська НАТО були виведені з усієї колишньої Радянської імперії. Європейські чиновники вважають, що Трамп швидше за все погодиться вивести американські війська з країн Балтії і, можливо, далі на захід, залишивши ЄС вразливими перед російською армією, яка, як попереджають уряди країн НАТО, готується до більш масштабного конфлікту за межами України.
Так, це реальний сценарій, тому що Трамп про це говорив під час виборів. І взагалі ми маємо розуміти, що Трамп, він переговорний процес не бачить так, як бачить там президент Зеленський, чи так, як бачить президент, лідери європейських країн. Він тут one-man show, він тут одноосібно хоче бути оцим ділером. Так, він хоче, він не є партнер ні Європейського Союзу, ні України, він тут хоче бути там справедливим з своєї точки зору суддєю, і він хоче одноосібно вибирати прийнятний сценарій і потім пробувати його нав'язати і Україні, і Путіну, бо якщо ж він сказав, що Путін може піти на серйозні уступки, а може не піти, в той же час ми пам'ятаємо, що якщо Росія не піде на серйозні уступки, то там, чим Трамп погрожував Росії, способи, якими він там впливає на ситуацію з сектором газу, на Хамас, Ізраїль і Близький Схід, що, мовляв, двері ада, пекла перед вами розчиняться. Ну, він Путіну чомусь про це не нагадує. Він не нагадує Путіну про те, що є пекло і є двері, і що можна їх там різко відчинити. Ну, але попри все, це його стиль вирішення складних ситуацій. Він буде намагатися зробити це одноосібно. Треба визнати, що його команда вже сприймає там негативну реакцію. Так, зокрема, у Мюнхені, коли вони там наслухалися досить критичних і логічних питань, ми бачимо, що серед його команди йде різноголосся, але знову Трампа це особливо не стосується. Але в мене таке відчуття, що все-таки вони заміряють температуру, дивляться, яка реакція, і намагаються скоординувати свою позицію. Тому, знову повертаючись до завтрашньої події, надзвичайно цікаво, про що вони будуть говорити після закінчення оцих, ну, несерйозних попередніх переговорів з російською делегацією. Бо росіяни теж кажуть, ми туди їдемо, щоб почути Америку. Америка туди йде, щоб почути Росію. На питання, а чому не Україна? Ну, тому що з Україною вони вже чули багато разів у різних форматах. Трамп двічі зустрічався, там були наші делегації, консультації. Тобто американці вважають, що вони добре знають позицію України, але вони, правда, жодного разу формально не чули позицію Росії. Тому це така ситуація, коли туди і конячка їде послухати, що їй скажуть, і американці хочуть послухати російську сторону, вони мають на це право. Мені знову цікаво, чим оці попередні несерйозні переговори, як вони будуть презентуватися світу і які будуть кроки після цього.
Пане Олеже, також цікаво з вами обговорити можливу угоду між Сполученими Штатами та Україною щодо корисних копалин. Ми от бачимо, що в Трампа почали звинувачувати Зеленського в недалекоглядності після його відмови підписати запропонований Вашингтоном план розробки корисних копалин, пише Associated Press. Ну і, як заявив представник Ради національної безпеки США Брайан Х'юз, президент Зеленський недалекоглядно ставиться до чудової можливості, яку адміністрація Трампа надала Україні. За його словами, їхня адміністрація і Білий дім начебто вже втомилися від відправки додаткової допомоги в Україну, а угода щодо мінералів дозволить американським платникам податків відшкодувати гроші, які відправляли Києву, і одночасно таким чином будуть розвивати економіку України. Я ж нагадаю, що Зеленський відмовився підписувати угоди, бо там начебто не було взагалі ніяких гарантій безпеки для України. Ну і, на мою думку, правильно, мабуть, зробила наша українська влада, тому що одного разу ми вже підписали якийсь папірець, який не працює. Але от як ви прокоментуєте те, що в Сполучених Штатах почали звинувачувати Україну, і тим паче зараз з'являється інформація, що взагалі цю угоду дали там Зеленському почитати буквально ледь не за годину до зустрічі із міністром фінансів?
Да, Зеленський сказав за 4 години. Я, знаєте, про що думаю? Колись свій час Ющенко, коли став прем'єр-міністром, в нього було багато візитів до Лондона. І я намагався, як керівник там політичного кабінету прем'єра Ющенка, організувати зустріч на Даунінг-стріт 10. Чотири рази були запитання, ми чотири рази були в Лондоні, і кожен раз нам казали ні. І в кінці кінців я потім вже, коли Ющенко перестав бути прем'єром, зустрівся з британським послом і запитав, в чому справа. І відповідь була така, що, ви знаєте, Foreign Office, Міністерство закордонних справ Британії, ніколи не погоджується на якусь зустріч, якщо на підготовку цієї зустрічі проходить менше 6 місяців, навіть якщо вони абсолютно вільні. Я до того, що оцей час, коли за 4 години, Зеленський сказав 4 години, якщо менше, то навіть якби угода була ідеальна, це треба себе дуже не поважати, щоб в такий короткий термін відразу казати так. Є абсолютні певні правила етикету міжнародних угод, як проводяться переговори, і зрозуміло, що у Зеленського навіть не було виходу, якби, повторюю, якби угода була дуже гарна, він не міг її підписати там за 3-4 години. Так не ведеться. Це не тільки у Foreign Office Великобританії, це у міжнародному світі серйозні угоди не підписуються з кондачка на коліні. Це має бути пророблений документ, він має пройти експертизу, він має потім пройти, це міжнародна, міждержавна угода, він має потім пройти ратифікацію Верховною Радою. Одним словом, і саме ключове, що дійсно для нас важливо, не як там відсоток від прибутків, для нас важливо, що ми отримаємо з точки зору міжнародних гарантій. Але я хочу сказати, що насправді Сполучені Штати досить спокійно віднеслися до цієї угоди. Те, що там декілька голосів почали в чомусь звинувачити Україну, ми не бачили жодного коментаря від важковиків команди Трампа, ні від самого Трампа, ні від держсекретаря, ні від секретаря безпеки. Тому це означає, що американці цілком зрозуміли, про що йде мова, і мало того, Україна не відмовилась. Україна попрацювала цією угодою, внесла корективи, передала американській делегації. Американці обіцяли до 17 годин, по-моєму, вчорашнього дня її вивчити. Тому я не сприймаю це як якусь загрозу і те, що ми упустили якийсь момент. Абсолютно логічний крок, і інакше просто країна не може поступати в таких ситуаціях.
Пане Олегу, щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Олег Рибачук, голова аналітичної адвокаційної організації «Центр спільних дій», був щойно з нами на зв'язку.